Добрий ранок, з вами Марія Кондратенко. І сьогодні ми знімаємо кліп на пісню «Їде дах». Сподіваюся, що наш знімальний день сьогодні пройде дуже легко, з натхненням, і всі будуть максимально заряджені.
Приготувались.
Поїхали!
Музика, камера. Поїхали!
Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас, мене їде дах. У всіх на очах я спалила листи, щоб забути, хто ти. Мене їде дах, у всіх на очах. Нам заспокойтесь, почати спочатку, має бути краще.
Ми тут убираємо всю локацію, міняємо на локацію діда.
Спочатку, де не піду, біди не роблю. Я не одина така, точно знаю. Зато коли граю, вас запевняю, я ніколи нікому не програю.
Приготувались, давайте, поки ви веселі. Камера.
Ну то заспокой мене.
Поїхали.
Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас, у мене їде дах. Усі.
Здається, що виходить щось дуже красиве. Ми кидаємо дітей, танцюємо з собаками, робимо відсилку на черепашок ніндзя.
Па-па-пірарарай.
Бам, забрала, ахала, все. Поїхали. 3, 2, 1, оп!
Ну що, зажжем?
Зараз квітку принесуть і буде дуже романтично. Мені подобається, як вони лежать.
Ахрененна зйомка, ахрененна команда. Всім дуже дякую. Великі молодці. І знаєте, це такий великий пласт роботи, який ми проробили за дуже-дуже маленький термін часу. І я хочу подякувати кожному, тому що всі швидко включились в роботу, підписали всі документи, NDA і зробили класну справу. Тому дуже дякую і бажаю всім нам мільярди переглядів. Цампа!
Підтримуйте один одного, навіть якщо ви не в кадрі. Підспівуйте, підкрикуйте, все це нам допомагає і робить наше життя кращим та веселішим. Да, це перший пробний дубль, але ми одразу його пишемо, окей, Саш?
Я шукала тебе, не знайшла, де й пішла, і Вже не гребе, як і на смак твої вуса. Завжди кінець — це початок нового хорошого
Все, ми знімаємо, як ви це знімаєте. Тобто, який в нас хаос, такий у вас.
Всі вищі сили. Боже, які вищі сили, Маш? Тю, ну а що? Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас. У мене їде дах, у всіх на очах. Я спалила листи, щоб забути, хто ти. У мене їде дах, у всіх на очах.
Ігнор. О, та, о, оце воно.
Дуже фантастичний настрій, просто бомба, кліп буде просто пушка. Ну, коротше, ну це просто такого ще ніхто не робив, це просто новшество, це революція в українському шоу-бізнесі, в українській музиці.
Буде. Спочатку ми знімемо світло, а потім ми знімемо її.
Ну це просто пушка. Klavdia Petrivna, якщо ти одинока, то напиши мені, Машенька теж може написати мені.
Дуже крутий кліп, режисер красунчик, дуже гарний. Все класно, масштабна зйомка, все круто, буде дуже гарно.
Тільки це повинен бути розйоб, от прям максимальний. Музика, камера.
Одним словом так. Плине час, плине час, і походу не за нас. Плине час, плине час, і походу не за нас. Плине час, плине час, і походу не за нас. Плине час, плине час, і походу не за нас.
На підлогу всі впали. Всім капець, отак, все, продовжуємо. Дознімай, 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 дознімай музикантів. Да. І на Origin Show в кінці йдеш, глядачів ще трохи, лежите, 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 лежите. Все добре. Давай, давай. І розфокус на Origin. Давайте розфокус. Ще, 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 розфокус, розфокус, розфокус. Стоп! Цей день закінчений. Всім дуже дякую.
Мене їде дах у всіх на очах.